Аферу з привласнення коштів організував тридцятисемирічний депутат із Сумщини. Він створив два кол-центри в Києві та Дніпрі, найняв співробітників, які обдзвонювали підприємців із проханням перерахувати кошти на потреби Зе Ес У.
До мене звернувся мій колишній знайомий, який запропонував відкрити на себе ФОП, за що пообіцяв мені кожен місяць сто доларів. За рік такої діяльності я йому передав приблизно одного мільйона гривень.
В обов'язки входило те, що необхідно було прозвонювати ФОПів і, тобто, повідомляти їм про те, що необхідно допомагати Зе Ес У. Тобто ми займалися збором коштів, які надходили на реквізити благодійного фонду.
Отримані кошти шахраї перераховували на спеціальні рахунки і використовували для власних потреб. Таким чином, за кілька місяців шахраям вдалося ошукати майже шість тисяч людей і заробити дев'ять мільйонів гривень. А щоб приховати злочинну діяльність, аферисти перераховували піввідсотка зібраних коштів на потреби армії і навіть надсилали відеозвіти благодійникам.
Оператори, так звані шахраї, відправляли людям по месенджерам WhatsApp, Viber, Telegram відео, відео, на яких були, знаходились люди в формі, які дякували даному фонду за допомогу до Зе Ес У. А це були ж ті самі особи, які і скоювали даний злочин, а саме шахрайство.
Організаторам злочинної схеми та ще семи його спільникам нині повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.